Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина bmw i чотири. На попередньому авто, як і на цьому, я багато подорожував по Європі, в тому числі заряджався на Tesla Supercharger. Саме про них я і хочу вам розказати в цьому відео. Tesla Supercharger – це одна з найбільших мереж швидкісних зарядних станцій в Європі, а саме про Європу буде йти сьогодні мова. Перші станції там були встановлені в дві тисячі п'ятнадцятому році, а сьогодні вже їх кількість перевалює за десять тисяч станцій у тридцяти країнах Європи. Tesla Supercharger за свій час розвитку змінили кілька поколінь. Було покоління ві один, зараз вже такі станції майже не знайти, далі покоління ві два, ві три та вже сучасне ві чотири. Чим вони всі відрізняються? Покоління ві один в Європі не ставили, тож можемо його пропустити. ві два – це станції потужністю сто двадцять та сто п'ятдесят кіловат, багато з яких можна побачити сьогодні в усіх європейських країнах. ві три – це вже станції наступного покоління, які пропонують потужність до двохсот п'ятдесяти кіловат. І ві чотири – це вже найбільш сучасні станції, які пропонують потужність до триста п'ятдесят кіловат. На початку створення зарядної мережі Tesla Supercharger в Європі компанія Tesla зробила такий конектор, як тип два ді сі. Це класичний тип два, через який можна пускати як змінний струм, так і постійний струм. І в машинах Tesla Model S та Model X для європейського ринку був встановлений саме такий зарядний порт. Проте в дві тисячі дев'ятнадцятому році компанія вирішила від цього відійти. І з новою моделлю Tesla Model три вже поставила конектор сі сі ес два, такий як на всіх європейських машинах. Тому на суперчарджерах ві два присутні два конектора: тип два ді сі для старих Tesla Model S та Model X та сі сі ес два для Model три, Model Y та Model S X, починаючи від дві тисячі двадцять другого року. На всіх же суперчарджерах ві три встановлений лише конектор сі сі ес два, відповідно на ві чотири також. Хто хоч раз бачив, як виглядає зарядний хаб Tesla Supercharger, він розуміє, що там дуже багато різних колонок. Там може бути як дві колонки, так чотири, так вісім, так шістнадцять, тридцять два, сорок вісім колонок і навіть вісімдесят колонок може бути. І якщо подумати, що кожна з них може видавати сто двадцять, сто п'ятдесят або навіть двісті п'ятдесят кіловат, то просто мозок вибухає, звідки ж взяти стільки потужності, адже там цілі десятки мегаваттів. І якщо так підрахувати, то на одну локацію Tesla Supercharger виділяється стільки ж потужності, як на невеличке містечко або на кілька фабрик. Тож звідки Tesla бере цю потужність? В чому секрет? Однієї простої відповіді не існує. Є комплекс рішень, який включає в себе базово, це побудування окремих Т П. Друге, це те, що вся електроніка від, е, зарядної станції розташована окремо в цій Т П. І, по суті, сам суперчарджер – це просто коробочка, в якій є конектор. Там немає ніякої електроніки, особливо якщо ми говоримо про ві два та ві три, бо ві чотири там дещо все ж є. Ще одне рішення, яке використала Tesla, це накопичувальні елементи. Tesla ставить величезні акумулятори величезними інверторами, які також розташовані в величезних приміщеннях поряд з станціями. І ці акумулятори заряджаються, коли машин немає, коли станції вільні, і коли машини, відповідно, приїжджають, то, то додатково до енергії з мережі береться енергія з цих акумуляторів. Також, звісно, ці акумулятори можуть заряджатися від сонячних панелей. Окрім цього, на Tesla Supercharger також є ділення потужності. Якщо ви колись бачили, як пронумеровані Tesla Supercharger, то там є такі нумерації, як один ей, два бі, два ей, два B, три A, три B і так далі. Можуть навіть бути літери A, B, C, D, E, F. Що це на практиці означає? А по суті це означає те, що номер – це ввод потужності, а літера – це номер конектора. Якщо, грубо кажучи, перевести на звичайні реалії звичайної станції, то це одна станція з кількома конекторами. Саме тому, коли ви приїжджаєте на Tesla Supercharger, машини стоять через одну, щоб не ділити потужність. Бо якщо, наприклад, це локація з суперчарджером ві два, і там є суперчарджер на один А і один Б, то якщо стане дві машини на один А і один Б, то кожна з них отримує всього по шістдесят кіловат, не по сто двадцять і не по сто п'ятдесят. Тому якщо у вас на локації, наприклад, є чотири конектори, це один А, один Б, два А, два Б, і зайняті всі чотири, то всі машини отримують не по сто двадцять кіловат, а всього по шістдесят. Тобто це еквівалент просто двох станцій на сто двадцять кіловат. Зазвичай, оскільки так багато стоїть колонок, то на суперчарджері немає черг. Проте вони все ж іноді бувають. І коли це все ж стається, наприклад, на якісь відпустки, коли багато людей везуть дітей на море, їдуть на своїх Tesla і утворюють черги на зарядки, то тоді може бути така ситуація, що всі машини ділять потужність, і окрім цього, ще додатково сідають акумулятори на Tesla, і через що машина ділить не просто сто двадцять кіловат, а ще й меншу потужність. Цього літа в Хорватії була саме така ситуація. Дуже багато європейських машин чогось раптово вирішили всі поїхати в Хорватію, позаймали всі ці зарядки, поутворювали черги в п'ять-десять машин на зарядку, розрядили всі ці акумулятори, і машини отримали всього по тридцять п'ять кіловат на Tesla Supercharger, який, по ідеї, мав би заряджати машини миттєво. Але, як бачите, магії не існує. Проте це все ж скоріше виняток, ніж правило. І зазвичай, плануючи свій маршрут через Tesla Supercharger, ви можете бути впевнені, що там немає машин, або ж буде черга максимально одну-дві машини, що там акумулятори всі заряджені, або ж там взагалі не використовуються акумулятори для цієї локації, і ви спокійно можете отримувати свою потужність двісті п'ятдесят кіловат. І звісно, що ділення також є не на всіх локаціях. Є Tesla Supercharger, там, де ділення немає, і там, де на кожен конектор завжди видається максимальний струм до двохсот п'ятдесяти кіловат. Отож, що таке Supercharger, розібралися. Тепер питання, хто може на ньому зарядитися? Відповідь, в принципі, логічна. Це автомобілі Tesla, проте не всі.
Биті автомобілі зі страхових аукціонів С Ш А, яким присвоєно Title Salvage.
Або биті машини, наприклад, з Європи, але в яких стріляли подушки, вони всі відключені від Tesla Supercharger і не мають можливості там зарядитися. Якщо така машина приїжджає на Tesla Supercharger, підключає конектор, вона отримує помилку про те, що Supercharger у вас виключений, ідіть, пробуйте повільну зарядку. Це зроблено для того, щоб у компанії не було проблем, що якась бита машина, якось неясно як відновлена, приїхала до них і, відповідно, згоріла на тому Tesla Supercharger. Є також окремі процедури на офіційних сервісах Tesla, які дозволяють пройти цим битим машинам для того, щоб відновити доступ до суперчарджерів. Але це більше стосується машин європейських в Європі, американських в Америці. Тому якщо у вас американська машина, у вас невеликі шанси отримати цей дозвіл офіційно в Європі. І для того, щоб зняти це блокування, вам треба їхати до неофіційного сервісу, наприклад, на гаражі в Україні, і там за допомогою різних хакерських способів відновлювати собі цей доступ. Цілі машини, які були привезені з Америки, наприклад, куплені з Манхейму, вони, звісно, мають доступ до всіх Tesla Superchargerів, оскільки у них Clean Title. І, звісно, якщо ви купите собі китайську машину, наприклад, китайську Tesla Model Y, і заміните там порт з GB/T на C C S два, до речі, таке вже робили, у мене є посилання на відео, Як це робиться, можете переглянути. Так якщо ви це зробите, у вас також буде доступ до Tesla Supercharger. І більше того, китайські Tesla, яким замінили порт, можуть заїжджати на Supercharger безкоштовно. Оскільки інвойс на оплату відправляється на європейські сервери, а там машина не існує, вона на китайських серверах. Відповідно, Tesla не може виставити вам рахунок, і ви їздите безкоштовно. На американських машинах вам треба міняти порт на C C S два або ж купляти перехідник. Проте з перехідником вам треба обов'язково робити ретрофіт. Існує ще такий перехідник, як Plaid перехідник, який симулює американський C C S один перехідник. Так ось він не дає доступу до Tesla Supercharger, не дивлячись на те, що він спокійно працює зі звичайними C C S два зарядками. Також існує такий перехідник, як Tesla на тип два D C, так називаємо перехідник на Supercharger. Я з таким перехідником також проїздив один рік. В принципі, він працює без проблем. Єдине, що у вас є доступ тільки до Supercharger версії два. До версії три, до ві чотири вже доступу немає, тому що там інший конектор. Отож, якщо у вас Tesla не виключала Supercharger, або ви якось його включили, коротше, якщо у вас є доступ до Tesla Supercharger, питання, як все ж ними скористатися? Для цього вам треба виконати прості дії. Перше, зареєструватися на сайті Tesla, завантажити мобільний додаток, додати сюди свою машину та платіжний засіб, це може бути банківська карточка. Які підводні камені? Додаток недоступний в українському Apple Store та українському Play Market, тому якщо у вас Android, качайте П К, якщо у вас iOS, можете змінювати регіон Apple Store і таким чином завантажити собі цей додаток. Також інший підводний камінь, що у вас може бути проблема з додаванням банківської карточки. Якщо у вас це не вдається, спробуйте включити американський V P N і під ним вже додати цю банківську карточку, навіть якщо ви знаходитесь в Європі. Далі, коли ви зробили ці процедури і впевнились, що у вас Supercharger працює, ви можете сміло їхати на Tesla Supercharger і заряджатися. Ви просто під'їжджаєте до станції, берете необхідний конектор, це може бути тип два D C або C C S два, і просто вставляєте конектор в машину. Все. Більше ніяких дій не треба. Технологія називається Plug and Charge. Це найбільш зручний спосіб активації зарядок. Ніяких додатків, нічого вам більше не треба, ви просто всунули конектор і зарядка пішла. Tesla однією з перших впровадила цей спосіб активації зарядок в Європі. На сьогодні вже багато різних мереж пропонують вам такий спосіб. Наприклад, E N B W Mobility Plus або B M W Charging пропонує такий варіант, або ж навіть в Україні у нас є станції U G V, на яких також у вас може працювати технологія Plug and Charge. Проте тоді, коли Tesla це вводила, це було щось новеньке і щось дуже-дуже цікаве. Отож, ваша машина, в принципі, зарядилася, ви хочете завершити зарядку. Як це зробити? Два простих варіанти. Або в машині ви відключаєте конектор, або ж на самому конекторі нажимаєте кнопочку і витягаєте конектор. Все просто. Після того, як ви від'єднали конектор від вашої машини Tesla, у вас миттєво списуються гроші з вашої карточки, яка прив'язана до вашого аккаунту. Якщо ж спроба списання була невдалою, у вас блокується доступ до суперчарджерів до того моменту, поки ви не оплатите цей борг. Для того, щоб оплатити цей борг, ви заходите на сайт Tesla, додаєте нову карточку, і відповідно з тої карточки у вас вже списуються гроші за цей борг. Далі у вас доступ розблоковується, можете спокійно далі подорожувати. Таким чином, активація і зупинка зарядки проходить майже миттєво. Ви не витрачаєте час, не танцюєте біля станції. За рахунок цього Tesla Supercharger є дуже зручним способом для подорожування. Як бачите, запустити та зупинити зарядку є доволі зручно. Ви, по суті, взагалі не витрачаєте на це все час. Якщо відео подобається, ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Ми продовжуємо. А що ж робити, якщо у вас, наприклад, bmw i чотири, а не Tesla? То що, вам все, забути про Tesla Supercharger і більше нікому на них не заряджати? Це неправда, оскільки Tesla Supercharger також доступні для не Tesla. Завдяки тому, що Tesla використовує стандартний конектор C C S два в Європі і решта автомобілів в Європі використовує той самий конектор, у вас є фізична можливість цей конектор підключити в авто. Тож кілька років тому Tesla вирішила відкрити частину своїх зарядок для всіх бажаючих. Але перш ніж зрозуміти, де саме така можливість є, давайте подивимося, де взагалі працює Tesla Supercharger. Як бачимо по цій карті, Tesla Supercharger доступні по всій Європі, по всьому Є С, в Британії, в всіх країнах Шенгену, а також ще в Сербії і в Туреччині. Як бачите, серед цього переліку немає України. Не дивлячись на те, що вони колись дуже давно планували відкрити два суперчарджера, один біля Житомира, другий десь біля Бродів. Ці плани досі залишилися нездійсненними, і нас суперчарджерів досі нема. До речі, якщо ви пишете з майбутнього, і де суперчарджери вже поставили в Україні, напишіть про це коментар. Щодо не Tesla, то картина ще більш печальна, оскільки в жодній сусідній країні також недоступні суперчарджери для не Tesla ні в Польщі, ні в Словаччині, ні в Румунії, ні в Угорщині. І найближчі суперчарджери, які відкриті для всіх машин, знаходяться в Австрії та Німеччині і далі вже на захід, а також чомусь в Туреччині. Для того, щоб запустити Tesla Supercharger для такої машини, вам треба також виконати кілька дій. Знову ж таки, зареєструватися на сайті Tesla, завантажити той самий додаток, як для машин Tesla, так само додати в нього платіжний засіб, можливо, з використанням V P N С Ш А, не додавати вашу машину, оскільки вона потребує Tesla. І замість цього ви можете використати, там є такий пункт, як Charge Non-Tesla. Звісно, у вас не буде Plug and Charge, вам треба використовувати мобільний додаток Tesla для запуску. До речі, щоб це відео було ще цікавішим, я попросив свого знайомого, який нещодавно їздив по Європі, щоб він заїхав на Tesla Supercharger та показав нам, як це працює вживу. Тож дивимося.
Будемо заряджати B Y D Song Plus через перехідник Altismeister, але, в принципі, процес від цього не, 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 не змінюється. Yes. На смартфоні запускаємо додаток Tesla. І бачите, перший пункт, якщо у вас немає Tesla, Charge My Non-Tesla. Натискаємо сюди, визначає вашу локацію, Wiener Neustadt, і от натискаю кнопку Charge Here. Зарядитися тут. Мене питає, який номер станції. Дивіться, номер сім А. Бачите? Скролимо до сім А і нажимаємо Start Charging. Натискаємо. А, клацнула станція. Plug in to start. Значить, але у нас вже все підключено. Фактично. Лишається чекати.
А, так, пішла стадія повільної зарядки. Тут ще в додатку ще не бачимо, але давайте дочекаємось. Да, зарядка розганяється, всього сім кіловат ми почали. Тут у нас е, енергія. О, до речі, знялося двадцять п'ять євро, і потім е, решту буде повернуто на мій рахунок. Це зараз додаток Монобанка показав, що е, знялася передплата. От фактично розганяється сім, сім кіловат зараз, вісім, дев'ять, ну зараз, зараз вийде на якусь там розумну потужність. Ось так. Значить, для того, щоб закінчити зарядку, ну або машина там зарядиться до своїх ста або вісімдесяти відсотків, в залежності від хімії батареї і налаштувань машини, або вона сама зупиниться. От, я не знаю, чесно кажучи, що буде, коли використається двадцять п'ять євро, які зняла, може зніме наступні, якщо там тариф такий, що двадцять п'ять євро не вистачить. Півтора кіловат години залито вже. Давайте закінчимо це, цей процес. Натискаємо кнопочку Stop Charging. Charging stopped. Клацнули е, контактори. От, машина показує Charging Completed на екрані. Все, заряджання завершено.
Дякую, Максиме, за те, що приділив нам час і показав, як це працює вживу. Як ви бачили, Максим заряджався на суперчарджері ві два, а на суперчарджерах ві чотири будуть встановлені платіжні термінали і подовжений кабель для того, щоб більше автомобілей не Tesla могли заряджатися комфортніше. І там, скоріш за все, ви зможете активувати свою зарядку просто банківською карточкою, що також буде доволі зручно і швидко. Тепер же поговоримо про вартість заряджання. Ми вже визначили, що Tesla Supercharger поширені, що там є багато колонок, що там є мінімум черг, вони швидкі і доволі зручні для активації, особливо якщо у вас Tesla. Але чи це дешево, чи це вигідно? Для порівняння зауважу, що середня вартість заряджання в Європі п'ятдесят євроцентів. Дешева це вважається тридцять п'ять, дорога це вважається вже сімдесят. Тож давайте розглянемо, яка вартість заряджання для машини Tesla у Відні на Tesla Supercharger. Бачимо, що у Tesla є така штука, як пікові години. В одні години у вас вартість низька, в інші години у вас вартість трошки вища. Для автомобілей не Tesla вартість заряджання на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків вища. Проте у Tesla є така штука, як платна щомісячна підписка, за допомогою якої ви можете знизити цю вартість заряджання до цін, еквівалентних до машини Tesla. Таким чином, заплативши додаткових дванадцять-п'ятнадцять євро на місяць, ви маєте ціни такі самі, як на автомобілі Tesla, що насправді дуже вигідно. Проте це Відень. Порівняємо ціни також з Берліном, де також ситуація хороша, з Барселоною, де вона також непогана, а також з Міланом, де вже бачимо, що для не Tesla без абонементу в пікові години вартість сягає сімдесят центів, що вже доволі дорого. Зауважу, що в принципі в Італії всі зарядки доволі дорогі. Там є певні податки, через які, в принципі, дешевше, ніж п'ятдесят центів, доволі важко зарядитися. Але у вас може бути, наприклад, пакет ен ел ікс спеціально для Італії, там, де у вас будуть кіловати по, там, по тридцять п'ять євроцентів. Або ж B-Charge. Такий самий підхід, проте там трошки важко з сім-картою. Зауважу також, якщо у вас автомобіль Tesla, у вас також є можливість зарядитися безкоштовно. Як?
Все просто. В деяких країнах є можливість зарядитися для всіх Tesla безкоштовно. Неважливо, який у вас рік, який у вас випуск, яка у вас модель, у вас всі зарядки безкоштовні. Раніше в цьому переліку також була Румунія і Угорщина, але бачимо, що кількість цих країн поступово зменшується, і в принципі колись ця халява закінчиться, і у вас не буде взагалі країн, де безкоштовні суперчарджери. Також суперчарджери можуть бути безкоштовні на деяких окремих автомобілях. Зокрема, на старих Tesla Model S та Model X суперчарджери були безкоштовні пожиттєво. Там були деякі нюанси, якщо ви передаєте машину з одного аккаунта в інший, це втрачається, тому передавали прям аккаунт разом з машиною, щоб це не втратити. Також в деякі місяці, деяких років, для того, щоб збільшити продажі по кварталу, Tesla робила такі акції, що якщо ви купуєте, наприклад, там Model S, то у вас там, там два-три роки безкоштовно, або там певна кількість кіловат-годин, або певна кількість кілометрів. Окрім цього, у Tesla діє реферальна програма. Якщо ви запросили свого друга, який купив автомобіль Tesla по вашому промокоду, він отримав собі знижку на машину, а ви отримали безкоштовні кілометри або кіловат-години заряджання. Тож, в принципі, у вас є можливість іноді зарядитися безкоштовно. Якщо ви подорожуєте через вище назначення чотири країни або у вас машина певних років, то, звісно, у вас є така можливість заряджатися безкоштовно. Проте зауважу, що старі Tesla Model S та Model X заряджаються повільно, і у них максимальна потужність близько ста кіловат, яка тримається всього одну-дві хвилини, а далі вже падає до вісімдесяти до шістдесяти кіловат. І особисто я не думаю, що вам є якийсь сенс купувати стару Model S і заряджатися там годинами, якщо можна купити собі нову сучасну машину, навіть якщо там платна зарядка. Ну і, звісно, нагадаю про китайські машини, на яких зарядка вся безкоштовна, тому що там є певна колізія з, з тим, куди відправляти інвойс. Отож, поговорили про різні переваги Tesla Supercharger, час проговорити і про недоліки. Перший головний недолік: таких станцій немає в Україні і невідомо, коли будуть. Можливо, будуть колись, коли закінчиться війна, а може і не будуть і ніколи. Ніхто цього не знає. Також, якщо у вас не Tesla, то у вас поки що немає жодних станцій навколо України. Якщо ви хочете поїхати кудись в Польщу, то там також немає суперчарджерів, доступних для всіх. І, відповідно, ви вже не можете використовувати Tesla Supercharger як ваш єдиний оператор. Вам треба комбінувати його з чимось ще, наприклад, з Ion Drive, або з bmw Charging, або ще з чимось. Також недоліком є те, що, як і у випадку з усіма іншими зарядними станціями, вони не можуть підтримувати абсолютно усі моделі, які існують. І є моделі машин, які заряджаються на Tesla Supercharger погано. Зокрема, це машини з вісімсот вольтовою архітектурою, бо всі Tesla, нагадаю, вони на чотириста вольтовій архітектурі. Тому, якщо у вас, наприклад, Hyundai Ioniq шість, то у вас можуть бути деякі проблеми по зарядці в Європі на Tesla Supercharger. У нас є група в Телеграмі подорожуючих на електромобілях, там є людина, яка зараз подорожує по Європі на Ioniq шість. У нього є проблеми з тим, що зарядки або вибивають, або видають недостатню потужність. Таке враження, ніби я говорю не про Tesla Supercharger, а про якийсь Auto Enterprise. Але така історія. Як вже було сказано, бувають дні, коли може бути якась черга з купи машин. Цих днів не так багато в році, але вам може просто тупо не повезти. І, і в такі дні, окрім того, що ви вистоїте чергу там з п'яти, десяти, може п'ятнадцяти машин, У вас ще й після того буде потужність там тридцять п'ять-шістдесят кіловат, що в принципі взагалі не цікаво, оскільки така черга може зайняти там у вас і п'ять годин. Також деякі суперчарджери розташовані неоптимально, і якщо ви заїжджаєте на Tesla Supercharger як єдину зарядку на вашому маршруті, у вас може додатися спокійно до дороги одна, півтори, дві години. Наприклад, якщо ви подорожуєте через Угорщину, суперчарджер знаходиться в місті Мішкольц, до якого вам треба з'їхати півгодини туди, півгодини назад, відповідно, ви одну годину загубили. Якщо ви будете заїжджати на альтернативні зарядки, ви цю годину не загубите. Така сама історія є в Австрії, така сама історія є в Словаччині, в Польщі і багатьох інших країнах. Оскільки, звісно, Tesla не може єдиноосібно покрити всю Європу, всі дороги, всі розв'язки, всі поворотики і так далі. І завжди буде якась можливість зарядитися швидше і зручніше на іншій альтернативній зарядці. Наприклад, я, подорожуючи через Словаччину, заїжджав на станції Z S E Drive, які були сто сімдесят п'ять кіловат прямо на трасі на противагу Tesla Supercharger сто двадцять кіловат, для яких треба було робити з'їзд. Також на прикладі Італії ми побачили, що Tesla Supercharger не завжди можуть бути найбільш вигідними. Якщо ви багато їздите по Італії, то вам може бути вигідніше купити пакет від Enel X. Ще один недолік, пов'язаний з українськими реаліями, це те, що у нас більшість машин Tesla – це биті автомобілі. І якщо у вас така машина з виключеним суперчарджером, то вам або платити п'ятсот доларів за те, щоб його включили, або просто не їздити на Tesla Supercharger. І немає можливості запустити вашу Tesla як не Tesla через механізм запуску не Tesla. Отже, які висновки? Якщо у вас автомобіль Tesla з включеними суперчарджерами, подорожувати по Європі вам буде в принципі в кайф. Це зручно, це дешево, це швидко, машина гріє батарею для того, все чудово. Проте, звісно, вам варто дивитися, чи є, можливо, інші зарядки на вашому шляху більш оптимальні. Колись давно Tesla Supercharger були єдиним способом зручно подорожувати по Європі, бо альтернативи це були п'ятдесят кіловатні станції. На сьогодні ситуація вже інша. Ви можете подорожувати по Tesla Supercharger, якщо у вас не Tesla, ви можете подорожувати по інших зарядках і на Tesla, і на не Tesla. Є багато різних станцій, можете собі оформити bmw Charging, і у вас буде доступ до багатьох станцій в Європі за доволі хорошими тарифами. Можете собі купувати якісь пакетні пропозиції типу Enel X і так далі. Проте, не дивлячись на те, що альтернатив на сьогодні доволі багато, Tesla Supercharger досі лишається зручним способом подорожування для багатьох автомобілістів. Якщо відео сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі, бувайте!